Зараз працює комісія, буде все з'ясовано і буде відповідно прийнято також висновки відповідні.
Хто очолює цю комісію і що вона вивчає?
Вивчає звернення, яке було, і в тому числі ті повідомлення в засобах масової інформації щодо там відповідних можливих зловживань ВПУ номер 7.
Хто очолює комісію? Коли очікувати висновки?
Хто очолює комісію?
Очолює комісію Борисенко Наталія Миколаївна. З вашого дозволу, це представник за відділом юридичного комунальної установи фінансово-статистичний центр забезпечення освіти. Вона здійснила виїзд у вівторок, тобто позавчора, і зараз опрацьовується для того, щоб надати повноцінний аудиторський висновок. В складі були також представники департаменту відділу професійно-технічної, фахової передвищої, вищої та позашкільної освіти.
Леонід Олегович, коли очікувати результат? Ну, приблизно.
В понеділок.